Sofiia Matviienko, на перший погляд, звичайний підліток. Навчається у 9 класі, прагне в усьому бути оригінальною, небагатослівна, хоча й полюбляє жарти. Та у свої 14 дівчина усвідомлено присвятила своє життя музиці.
Ну, мені було років 5. Я грала тоді на блокфлейті, це така маленька флейта. Ну, я була дуже в захваті, тому що флейта звучала як українська мова наша.
Дивно, але часто саме фізичні вади допомагають віднайти свій шлях, відкрити в собі щось нове, цікаве, творче. Звісно, якщо ми не впадаємо у відчай і таку комфортну саможалість.
У Софії були проблеми з вимовою, і ми довго її лікували, і лікар порадив нам гімнастику для пальців. І тому ми прийшли до блокфлейти, тому це саме те, що от треба пальцям. А потім побачили, що музика їй дається набагато легше, ніж інше мистецтво, бо Sofiia ще і танцювала, і малювала, і ліпила один час. Тобто вона багато займалася, тобто вона дитина творча. І ми вирішили це не змінювати.
Тоді ще зовсім маленькій дівчинці довелося зробити вибір, що скоро змінить усе її життя. Вибір між танцями і музикою. Перше захоплення давалося Соні доволі легко, адже відчуття ритму – вагома складова гарного танцюриста. Окрім того, дівчинка завжди схоплювала на льоту усе, чому її вчать, і старанно відтворювала. Все ж, без вагання, обрала музичну стежку. Зазвичай дівчата в твоєму віці, вони дуже хочуть більше гуляти, якось там розважатися з друзями. А музика, вона завжди віднімає багато часу. Як ти це поєднуєш або ти взагалі повністю себе присвячуєш музиці?
Я повністю присвячую собі музиці. У мене нема багато часу, щоб гуляти.
Зазвичай малечу складно змусити займатися однією справою тривалий проміжок часу. Та юному даруванню не терпілося заграти як старші учні школи мистецтв, гра яких зачаровувала з перших нот.
Почала займатися по 3 години, а більше і більше з кожним днем. Ну, потім на сьогодні я займаюся 5 годин, 6 годин.
Стимул не полишати улюблену справу знаходився завжди. І не лише завдяки батькам.
Потрібно було, я вже більше шляху вже продолала, потрібно було йти далі.
У Софії завжди є вибір. Тобто, і взагалі, коли в неї вона каже, от в мене не виходить нічого, я їй кажу, ти можеш бросити сьогодні і більше до цього не приходити.
Все ж мати з доволі авторитарною позицією безумовно впливає на своє чадо, можливо, навіть непомітним для себе чином. Жінка помітила талант доньки і почала створювати умови, аби виховати не сіру масу, а справжнього генія.
Саме я взагалі вимагаю від неї дуже багато. І без цього не можна, бо, знаєте, всі ми трохи ледачі, <laughs> всі ми трохи такі, можемо собі дозволити не працювати в який час, але мета, яку ти ставиш, вона потребує постійної праці над нею. І взагалі вміти ставити собі мету, йти до неї, це треба ще навчити.
Починалося все із конкурсів краси, на одному з яких у Болгарії тоді ще геть маленька Соня отримала нагороду «Міні-королева миру». Італія, Нідерланди, Аргентина. І це далеко не повний перелік країн, де полтавка здобула призові місця та гідно себе представила. На аргентинський музичний фестиваль серед близько 700 учасників з усього світу відібрали лише трьох, поїздку та проживання яких фестиваль взяв на себе. У цю трійку потрапила і наша землячка.
Мені сподобалось, що кожна людина, яка там була, вона була дуже захоплююча, радісна і дружелюбна. Я приймала недавно в конкурсі у Нідерландах. Це був конкурс дуже захоплюючий. Там були люди з різних країн, з різних частин світу.
Ми дуже вдячні фонду Ротарі Дюссельдорф Шлоструп, який підтримує вже другий рік Софію, і який дає змогу нам робити ці подорожі. Бо, на жаль, кожному таланту, крім того, що він сам працює, йому треба фінансова допомога. І, на жаль, в українських дітей цієї допомоги дуже мало.
Маючи змогу порівняти українського і зарубіжного слухача, флейтистка з сумом зізнається, що вічну класику визнають більше за кордоном.
Українцям, може бути, не вистачає сприймання музики більше. Вони більше до сучасної музики йдуть, чим до класики.
Українська гордість, яка у свої 14 вже досягла чимало висот, зупинятися не збирається. Вона добре знає, чого хоче, і впевнено крокує до своєї зовсім не дитячої мрії.
Стати таким же популярним, як Джеймс Гелвей. Він дарує людям щастя, радість кожен день, коли виступає на сцені.
Усім, хто потребує мотивації, від щирого серця бажаю мужності задля втілення найсміливішої мрії та наснаги, без якої навіть талант здатен потьмянішати.
Хочу, щоб ви ніколи не здавалися і йшли вперед.
За талановитою і цілеспрямованою молоддю без перебільшення майбутнє усієї держави. Тому вкрай важливо підтримувати, надихати та заохочувати юне покоління, адже і непримхлива квітка зав'яне від постійної засухи.